Де в Бучі найкращий зал з важкої атлетики? Відповідь проста: вулиця Вишнева, 1, Бучанський ліцей №9. Ходімо, все покажу. Зі свого досвіду скажу, що тренери працюють максимально ефективно, вони допомагають, підказують, навіть якщо 5 разів не зрозуміло, а можливо й 10, тому що важливо як для спортсменів, так і для тренерів, аби тренування проходило максимально ефективно. Я на собі вже бачу, є результат, я бачу результат на інших хлопцях, які приходять, зокрема школярі, які ще, в принципі, малі, там десь в 5 класі, вони досягли великих результатів, вони вже виступали на змаганнях, отримували медалі, і це круто. Це справді приємно як тренерам, так і тим, хто займається. Тому, якщо ви для себе ще не вирішили, яким спортом ви хотіли займатися, спробуйте важку атлетику. Воно, можливо, звучить трошки страшно, що це важка, але все не так важко, це цікаво, там багато вправ, багато технічних моментів, але коли ви навчитеся їх правильно робити, ви будете дуже сильно кайфувати. Тому запрошую всіх в Studenetskiy Sport Hub, один з найкращих залів важкої атлетики, в якому я був, а я був тільки в ньому, тому що одразу прийшов сюди. Приходьте, займайтеся всім спортом.